двадцять дев'ятого числа новий президент має стати на посаду. І зараз ми записуємо цей подкаст за допомогою EcoFlow. Настя, що найчастіше шукали українці в Гуглі в двадцять четвертому році? Для нас З С У це був Залужний. І на початку цього року я особисто літав в Сполучені Штати до двадцятого січня зробити все, щоб звільнити територію.
В тебе є крипта?
Америка – це великий друг України. Привіт, друзі! Це дайджест Блауша, щотижневий подкаст про головні події України та світу та все, що хвилює кожного українця. Сьогодні мені допомагатиме моя подруга Настя.
Всіх вітаю.
А взагалі формат нашого подкасту буде дуже змінюватись, і на цьому місці ви будете бачити різних гостей, різних професій.
Дмитро Блауш, політик, волонтер, засновник благодійного фонду «Добродія». Від початку повномасштабного вторгнення фонд передав більше ста п'ятдесяти авто для З С У, десятки дронів, тепловізорів та генераторів. Щонеділі забезпечує гарячими обідами понад п'ятсот чернігівців.
Перший випуск ми вирішили присвятити підсумкам двадцять четвертого року. І логічно, що ми звернулися за допомогою до Google Трендів. Настя, що найчастіше шукали українці в Гуглі в двадцять четвертому році?
Ну, звісно, що найпопулярнішим став запит про графіки відключення світла.
Ну, світло – це величезна взагалі проблема, тому що і зараз ми записуємо цей подкаст за допомогою EcoFlow.
А EcoFlow, до речі, став першим запитом в пошуку покупок. А на другій позиції опинилися запит Євро двадцять чотири та Сирський. А також у топі а, цього року такі питання, як Олімпійські ігри двадцять четвертого року, а, свята типу Пасхи та Суджа.
Окей, Google, дякуємо тобі за допомогу, але ми склали свій топ новин, який, на нашу думку, хвилював українців найбільше.
А, звісно ж, найбільш хвилюючою темою для українців на початку двадцять четвертого року стала відставка Валерія Залужного.
Це правда, все це сталося внаслідок того, що Валерій Федорович був головкомом на початку повномасштабного вторгнення і близько двох років своєї роботи він був для нас символом Збройних сил України. Для нас З С У це був Залужний. Я думаю, ця тема сколихнула і мене, і тебе.
Мене так, і мою сім'ю, і всіх знайомих, тому що зразу питання, що буде далі, я від нього відчувала захист, е, своєї сім'ї, своєї країни. І
Дивись, ми не військові експерти, тому нам важко говорити, це було на краще або ні. Про це скаже, мабуть, історія і той, хто в цьому питанні буде більш компетентно говорити. Але єдиний наслідок, який ми можемо сказати точно, що Валерій Залужний, він до свого звільнення не був політичною фігурою, а сьогодні він таким є. І після перемоги, після того, як настане мир, я, ну, мені так здається, що Валерія Федоровича ми ще побачимо в іншому статусі. Ну, як він сьогодні там працює на дипломатичному фронті Великій Британії і робить все від себе залежне для того, щоб Велика Британія надалі підтримувала Україну, але я думаю, що Валерія Федоровича ми ще побачимо.
Ти згадав про Британію, а друге питання у нас Америка, а саме те, що Америка довгий час не надавала Україні допомоги в військовій сфері.
Це правда, і на початку цього року я особисто літав в Сполучені Штати, як і різні представники української політики і дипломатії, і ми всі зустрічалися з Конгресом, у когось, можливо, навіть були зустрічі з американським президентом. Ми їхали туди з однією єдиною місією. Будь ласка, допоможіть Україні, бо для України, ну, це дуже і дуже важливо. І, на жаль, ми маємо, ну, констатувати той факт, що найбільша втрата людей і територій, вона відбулася якраз за час цієї паузи, коли Сполучені Штати не надавали цю допомогу. Тим часом зараз, от, от, тим, тим часом зараз останні дні добуває своєї каденції президент Байден, і нам в, там, в скороченому режимі надають цю допомогу, там остання допомога на десять мільярдів доларів, і виявляється, все це можливо.
Да, я саме хотіла спитати, яка зараз ситуація?
А тоді, на початку року, коли це було дуже і дуже важливо, Росія фактично і створила свої найбільші тактичні успіхи за рахунок того, що нам не надавали допомогу. Якщо ти пам'ятаєш, які в нас були проблеми на кордоні, на польських кордонах, коли перекривали кордони, коли ми не мали можливості собі, ну, нам довозити цю зброю. І це велика і велика проблема. Але єдине, про що ми можемо тут сказати, з одного боку, ми безумовно вдячні нашим партнерам, і це якраз прояв того, що без наших партнерів ми не спроможні виграти цю війну. І якщо навіть говорити зараз про відсутність Америки, чи може взяти на себе всю відповідальність Європа, теж ні, тому що Європа не така консолідована, вона теж різна і складається з різних думків, різних керівників країн. Тому, на жаль, є як є, і от ця проблема, вона дуже і дуже, на мою думку, вдарила якраз на наші стратегічні військові плани.
Але дивися, все одно, хоч і не дод-, не надавалася допомога, але є і успіхи певні, неочікувані для нашої країни, а саме це Курська операція і певні успіхи.
Дивись, ну, Курська операція сталася вже після того, як допомога почала надаватись. Я ще повернусь. Взагалі, чому так сталося? Ми стали на порозі американських виборів, американської внутрішньої політики, і все, що ми на той момент чули від політиків в Сполучених Штатах, вони люблять Україну, підтримують Україну, але от вони всі зосередились на власній боротьбі, і внаслідку ми від цього програли. Курщина якраз таки стала можливою за рахунок того, коли ця допомога знов почала надходити, і я хочу сказати, що це, ну, величезний успіх України в той час, коли Росія має технології, російські безпілотники, орлани постійно знаходяться в небі, ми змогли накопити скупчення наших військ, нашої техніки і фактично створити історичну подію, Захопити Курщину, і я впевнений, що про це напишуть в підручниках історії. Завдяки Курщині, що стало можливо, найголовніше. Велика кількість моїх друзів і були на тій території, і є по сьогодні на тій території. Це величезні герої, величезна честь і хвала кожному і кожній, хто робить цю велику справу. За рахунок Курщини, перше, ми змогли дістати величезну кількість наших людей з полону і азовців, яких не хочуть міняти, яких засуджують несправедливо на десятки років ну, в неіснуючих державах Д Н Р, Л Н Р. І це стало можливим тільки за рахунок Курщини. Величезний обмінний фонд, яку кількість навіть і кадирівців, і чеченців вдалося захопити на Курщині. Це перше, обмін. Друге, коли ми всі говоримо, ну не ми всі, а керівництво держави, керівництво Сполучених Штатів говорить про те, що треба там припиня-, припиняти війну, в будь-якому випадку ми маємо це чітко розуміти. Будь-яка війна, вона закінчується за столом переговорів. І от що буде на столі, у кого що буде, це теж питання. А от коли в української сторони, в нашому кейсі, буде Курськ, російська територія, яку вони сьогодні намагаються звільнити всіма силами, і солдатами Північної Кореї, які навіть і всіма силами, і в них все одно це не може вийти, це дуже і дуже важлива складова для нас.
Дивись, до речі, ну, цікаве таке питання. Ми пішли на територію Російської Федерації, але, я думаю, багато українців. Питання перше, у нас захоплені наші території, так, але ми пішли чомусь не звільняти свої, а пішли о, до Росії. Це...
Ще раз повторюся, ми не військові експерти, і якщо навіть розраховувати і думати про це з політичної точки зору, краще набагато, ну, для майбутніх планів мати у себе в рукаві частину територію ворога, тому що ворог захоплює наші території. Я точно знаю і впевнений, що Збройні сили роблять все для того, щоб звільняти наші території, а Курщина – це як той такий бонус, який завжди має бути як для, для нас допомога.
Ну, їм там тяжко, якщо вони запросили, ну, не можуть своїми силами справитися, і, наскільки я знаю, так, за... залучили військових з ка ен де ер, так?
Так, це правда. Тобто вони отримують не тільки від диктаторів зброю, а вже отримують людей. Це говорить про те, що Росія не така сильна. Хоча, давай так, ми не будемо знецінювати нашого ворога, вона сильна, але не така сильна, як себе малювала. Путін не такий великий, він завжди казав про червоні лінії, але ми бачимо, що з нашими успіхами, з успіхами наших Збройних сил, ці червоні лінії завжди сунуться, сунуться в нашу сторону, в правильну сторону. Тому я думаю, що навіть от по сьогоднішній там стратегії війська ми бачимо, що навіть за допомогою і північних корейців все одно вони, ну, не можуть так би, як би вони хотіли, а їхній план – це до інаугурації Дональда Трампа, до двадцятого січня зробити все, щоб звільнити територію, бо ніхто не знає, що буде за день після того, коли прийде до президента містер Трамп.
Дім, давай трішечки, може, відступимо від політики, тому що цей рік був дуже класний і на інші події, наприклад, спортивні події. Чи дивився ти ось пару днів назад бій а, Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі?
Я думаю, що не тільки я, а взагалі всі, хто і, і ми, і два бої, і переживав, і хвилювався.
І я дивилась,
І хто б що не казав, але що найголовніше, Олександр Усик – це український чемпіон. Ну і, безумовно, надзвичайно приємно, що Олександр Усик в кінці бою підняв над собою шаблю гетьмана Мазепи, ну і чим...
яка, до речі, охоронялась дорожче, чим сам Усик.
Да, да, я читав там скільки, сто тисяч, сто тисяч доларів чи, чи скількись.
Так, щось таке.
Але що найголовніше, хто читав історію, розуміє, наскільки у росіян від цього факту підгоріло, да, тому що гетьман Мазепа, ну, дуже-дуже впливова і цікава історична постать. Е, і друге найголовніше, що ця шабля, вона завжди знаходиться в нашому музеї імені Галагана. Ні, це я, мабуть, сплутав, сто тисяч доларів дадуть на наш музей з фонда, з фонда Усика якраз от цієї події. Так, тому це дуже-дуже круто.
Ой, це
І ми, як українці, в цьому, ну, я сподіваюся, точно єдині, єдині в спорті, єдині в тих людях, які прославляють нашу неньку Україну, прославляють український стяг, і нам сьогодні важливі всі перемоги на всіх фронтах. Тому, Олександр, ми тобі дякуємо, ти, ну, зробив велике...
зробив наш день, наш рік.
Да, і, і наш рік, і зробив точно підйом для кожного українця.
Повертаємося до Трампа, а саме до виборів в Америці, які стали також важливою новиною, а саме всі очікують наслідки для України після його приходу.
Я думаю, що американські вибори – це якраз, як з точки зору політика, це величезний феномен того, як працюють ЗМІ. Всі говорили про те, що президентом Америки за всіма опитуваннями стане Камала Харріс, і всі так, ну, не, несправедливо ставилися, ставилися до Дональда Трампа, але результат цих виборів здивував не тільки Сполучені Штати, а й взагалі весь світ. Я думаю, що велика кількість політиків, які зацікавлені от в американській політиці, вони не очікували на такі результати. І, ну, безумовно, Україна очікує від пана президента е, його прояву його таланти. А я скажу, що Дональд Трамп, він дуже відома людина. Містер Президент відомий своєю літературою, це мистецтво угод. Він взагалі написав такі книжки, і, і не одну, і постійно про це говорить, що він майстер угод. Тому Україна від нього чекає угоди, яка буде в плюс нашій країні, яка буде справедливою для нашої країни і взагалі для всього світу. Але єдине, ми можемо сказати точно, з тієї риторики, про яку він говорить сьогодні, е, все, вся його увага, вся його робота, вона буде направлена на внутрішнього американського громадянина. Він за Make America Great Again, тому сподіваємося, що в цих планах Україна буде поруч з Америкою, бо Америка – це великий друг України.
А ще Дональд Трамп дуже багато говорить про крипту. Я в ній не розбираюся, але знаю, що там зараз якісь зміни дуже класні для тих, хто її купив.
Це правда, крипта – це новий тренд двадцять п'ятого року, тому що пан Дональд і Ілон Маск, і взагалі всі говорять про криптовалюту. До речі, в цьому році крип-, біткоін пробив свій максимум сто тисяч плюс, і всі криптони, ну, дуже і дуже задоволені цьому. До речі, двадцять п'ять відсотків тримачів криптовалюти знаходяться в Україні, Настя, якщо ти не знала.
В тебе є крипта?
У мене, давай так, у мене є якісь маленькі щиткоїни для гри, але я в цьому не розуміюся, але точно розумію, що в цьому треба розбиратись, бо велика кількість моїх, ну, не тільки, не тільки тобі, але й взагалі всім.
Так, мені в цьому треба розбиратися. Я святкувала.
Тому що якщо подумати з точки зору, що в майбутньому ми відійдемо, колись це станеться, від паперових грошей, світ перейде в цифру, і якщо навіть зараз говорити про штучний інтелект, яким, ну, всі користуються, мабуть, навіть школярі в школах, е, ну, використовують штучний інтелект для того, щоб вирішувати якісь свої завдання. Тому за цим точно майбутнє, в цьому точно треба розбиратись. І, ну, побачимо, що чекатиме криптосвіт від нового президента Америки.
В нашому переліку є теми Грузії та Сирії, які хвилюють не лише українців, а й весь світ.
Дивись, ці новини насправді вони і єдині, і не єдині між собою, тому що в Сирії режим Асада впав, який був понад п'ятдесят років, і внаслідку програла Росія. В Грузії, навпаки, відбулися вибори, на яких перем-, переміг проросійський кандидат, до речі, якого вже станом на сьогодні привітав і президент Азербайджану Алієв, і Турції Ердоган. Ну, що, мабуть, не дивно, да? Вони завжди ведуть таку подвійну політику. І двадцять дев'ятого числа новий президент має стати на посаду. Хоча стара президентка, ну, попередня президентка, діюча президент, президентка Грузії, і станом на сьогодні в Грузії йдуть протести.
Так, вона ходить з людьми на вітер і
Ми підтримуємо наших братів грузинів, ми, як і весь цивілізований вільний світ, ми за те, щоб Грузія вистояла і щоб влада була чесною, справедливою, а найголовніше, реально обраною людьми. А в Грузії вибори, до речі, не такі, як у нас, там спочатку обирають парламент, а парламент потім обирає президента. Такий би режим точно не, не вжився в Україні, але в Грузії є так. А що стосується Сирії, я думаю, що сирійські події ми ще побачимо в двадцять п'ятому році. Чому? Так, режим Асада впав.
п'ятдесят три роки.
Так, п'ятдесят три роки. Там є курди, яких там і підтримують і Сполучені Штати. Там взагалі, ну, величезна кількість зацікавлених людей, тому що Сирія цікава логістично, насправді, для, з будь-якої і там і військової, і торгово-економічної точки зору. Але Ми чуємо такі заяви від президента Туреччини Ердогана, що він там всередині Сирії хоче побороти курдів. І тому, не дай Боже, щоб от якраз під час двадцять п'ятого року ми стали свідками, коли в Сирії будуть ще нові військові бойові дії. Але в будь-якому випадку, там, де програє наш ворог, ми, ми стаємо сильніші і це точно підтримуємо.
Стаємо сильніші.
І завершити наш подкаст я хотів би найголовнішою темою, яка хвилює кожного українця, це мирний план. Зачитай, будь ласка, пункти.
Так, він хвилює мене, тому він у мене тут збережений. А тезисно, п'ять пунктів. Перший – це запрошення України до НАТО. Другий – це, звісно ж, оборонний для оборони нашої країни. А третій – це стримування. Четвертий – це стратегічний економічний потенціал. І п'ятий – безпековий, який безпосередньо буде діяти вже по завершенню війни.
Я впевнений, що немає такого українця, хто б не підтримував будь-який план, який би наближав нашу країну до миру, до перемоги, найголовніше, до справедливого миру. То це найголовніше. Ну і якщо говорити відверто, ну, цей мирний план, він буде залежати не тільки від нас, а й від наших партнерів, які будуть брати на себе зобов'язання е, по тих перемовин, про які всі говорять. Ми не знаємо, коли вони стануться, за яких обставинах вони стануться. І дуже мінливо говорити про те, що це буде завтра або післязавтра. І найголовніше, щоб наше спільне бажання якомога швидше збулося, і щоб кожен захисник і захисниця якомога скоріше повернулись до своїх родин. Дякую, Настя.
Дякую, Діма.
І дякую кожному, хто подивився цей подкаст до кінця. Ми зустрінемося з вами вже в наступному році з подкастом про головні події тижня. З Новим роком!